А ви знали, що буде з очима, якщо постійно дивитися в екран? Це не просто втома, а тривожний сигнал, який варто розгадати. Коли ви годинами гортаєте телефон чи сидите за комп'ютером, очі страждають від синього світла і браку миготіння, ви забуваєте моргати, і сльози випаровуються, викликаючи сухість. Вчені попереджають, що це призводить до синдрому комп'ютерного зору. Очі червоніють, відчувають печіння, а зір може ставати розмитим, ніби світ розпливається. Напруга м'язів, які фокусують погляд, додає головного болю, а тривалий вплив може навіть погіршити зір у довгостроковій перспективі. Особливо це небезпечно для дітей, чиї очі ще ростуть. Інколи люди помічають, що вечірній екран псує сон через порушення мелатоніну. Як врятувати очі? Робіть перерви на двадцять секунд кожні двадцять хвилин, використовуйте зволожувальні краплі і зменшуйте яскравість. Я після дня за екраном відчуваю, як очі плачуть. А ви як боретесь із цією втомою? Пишіть у коментарях і діліться секретами.